А ну-ка, давай, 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 давай. Ну, давай не на газ, ну, ты, джигит. Ты. Елки-палки, ну что вы же такие все боитесь? О, давай, давай, ну какой же русский не любит? Не любит, да? И не русский. Давай, давай, едь, давай. Ну, елки-палки. А, не-не-не, во, нормально, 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 давай, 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 давай. О, 120, давай, давай, парень, давай. Та-та-та-та-та-та.
Не барабань!
А чо так тихо, Шумахер? Що так летів, що ж ланди простудив, чи що?
Командир, будь ласка, відпусти мене.
Не отпущу, посмотри, как я играю в светах твоих фар.
Та як людину нормально прошу, пусти, я дуже спішу.
Я не отпущу.
Що ти хочеш? Скажи мені нормально, що ти хочеш?
Ты сейчас спрашиваешь, что я хочу, ты? Созвездие гончих псов. 120 летел.
От ті 500 гривень, на, бери, бери, бери.
Це що? Це що, деньги? Деньги?
Бери 500 гривень, бистренько, бери, відпускай, все, спасибо.
Деньги?
Господи.
Стой, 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 стой. Подожди, подожди. 500 гривен?
Що, мало? На тобі ще, на, набери ще 500. На, бери, спасибо. Я погнав.
Парень, а куда ты спешишь с такими деньгами? Не-не-не-не-не. Открой ну багажничек.
Да нема в мене нічого в багажнику, командир, нема. Не надо, не надо пістолета, тільки не стріляй.
Открой. А я кажу, открой.
У мене на заднім сидінні п'яна тьоща спить. Вона у мене місяць вдома в гостях була, вона мені вовже де сидить. А тут сьогодні набухалася ввечері, каже, боже, діти, як хочеться додому, то я її готово кинув туди. І везу домой, 20 кілометрів лишилось. Вдруг проснеться, передумає.
Так чё ж ты сразу... Чё ж ты сразу не сказал ты? Дурень ты. На свои гроши бери. Бери гроши.
Спасибо.
Давай быстро вези, поки она не проснулась. Я б тебе сейчас проводил с мигалками, да бензину нема.
Не надо мигалок.
Все, давай, давай, прощай. Что таке там? Толкнуть? Давай. Давай, поехали. Давай. О, пошло, пошло, пошло.
Спасибо.
Удачи. Давай. Береги маму. Водій.
Цілий тиждень протирати штани в офісі нецікаво та одноманітно. Саме тому Сергій та Андрій щоп'ятниці протирають штани в генделику. І їм веселіше, і штанам по барабану, де протиратись.
Здорово, Андрюха, як житуха?
Та Серега не спрашивай вообще.
Кореш, я тебе понял. Бармен, 400 грамм водки, два бокала пива, пожалуйста. Що сталося, Андрюшечка? А ну-ка розкажи, містер Кіпіш.
Что, Серега, что тут рассказывать? Бежу сегодня на работу в мыле, лечу. Ну, я понимаю, что опаздываю, потому что в метро пробки каждый день. Там, знаешь, вот он на переходе между театральной и золотыми воротами. Забегаю в офис, тут все, на столе записка лежит. Зайди до мене. И подпись шефа, понимаешь? И все сидят вокруг такие, <laughs> посматривают на меня.
Андрюш, ну 5 хвилин це ж не смертельно, це ж нормально.
Це в мирний час не смертельно було. А сейчас знаешь, які часы настали? Сейчас наш шеф вообще такой себе придумал горячий телефон под лозунгом «Заложи своего коллегу и получи возможность поработать за двоих».
Як в 37-му році, як за сталінських часів.
Ну что, я думаю, фиг вы меня возьмете. Посмотрел так на всех, быстренько бумажечку и все, что про всех помнил, быстренько так накатал, накатал, а про себя написал: извините, если что не так. Сложил, думаю, вот запасной вариант у меня есть. Ну что, и к нему.
Ти красавець, Андрюха, ти накатав, і ми накатім.
Накатим. Ну, я зашел, и тут он мне с двери говорит: ты вообще козел! Ты что, забыл, где ты был полгода назад?
Можна подумати, що він народився сразу в креслі генерального директора. І що?
Ну ничего, я думаю, тільки начинать оправдываться. Тут он мне говорит: да ты у меня сейчас на коленях стоять будешь, будешь мне ботинки лизать, понимаешь?
От сатрап.
Ну вот, ну я таки стою уже и по чуть-чуть так присматриваюсь к ботинкам, думаю, ну вроде чистые, ну чё б не полизать, ну ты понимаешь сам, я бы не лизал, ну время, какое время, да, это жизнь.
Це жизнь.
Ну и так на одно колено уже так опускаюсь, так и, ну,
Отут ти молодець, Андрюха. Отут ти молодець. От ти йому показав, що на два коліна тебе поставить нереально, що ти мужик.
чё? А, да, вот, хорошо, что ты понял, точно, я мужик, да. Ну вот, и я вот опускаюсь, беру, уже так туфль ногами зажимаю, думаю, уже отлежу ему как положено, знаешь. Вот тільки так уже губами прислонился, тут он так голову поворачивает, говорит: Андрей, что ты делаешь? Я такой смотрю, думаю, ох, нифига себе еще, корчим святую невинность, знаешь. И только хотел что-то сказать ему, а тут бачу, у него в ухе вот тут блютуз. И он с кем-то балакає, понимаешь? А он так говорит: слышишь ты, козел, тут ко мне люди зашли, я тебе с тобой потом поговорю. Раз и до мене, знаешь. А я держу, то он говорит: отдай, ногу вырывай, каже, отдай туфель. А я так думаю, уже не отпущу, отлежу уже, ну что уже, раз пошло все дело такое. Он вырыває, вырыває, каже, я вообще тебя позвал, каже, чтобы ты мне бумагу в факсе поменял, бо у мене закончилось. И тут я туфель так отпускается, и так поднимаюсь, знаешь. А у меня так слезы пошли, и я ему говорю: Сергей Петрович, вот спасибо вам за то, что вы есть такой руководитель справедливый.
Знаешь, и тут он так как-то так нежно так на меня посмотрел, так как-то глаз прищурил, губы так как-то сделал, и раз и отвернулся. И я опять назад, шух-шух-шух, и убежал.
От бачиш, Андрюха, яка штука жизнь. От ти іноді думаєш, що тобі повна торба, а це виявляється перша сходинка твоєї високої кар'єрної драбини. Чувак, тобі треба зняти стрес. Бачиш цих двох кобил?
Де? Ота лиса і якась з зеленими волосами?
Да, оце з зеленими волосами це твоя.
А чо це ця зеленка моя?
А ти подивись, які в неї ботинки грязні.
Так, Серега, не подкалуй, як я вигляжу.
Як вакса, понеслась.
Эх ты, зеленая!
Бетховен колись сказав: для людини з талантом та любов'ю до праці не існує перешкод. У починаючої зірки Василя не було ні першого, ні другого. До того ж він був впевнений, що Бетховен – це величезна собацюра з телеку. Тому шанси його продюсера Валентина на успішну розкрутку Василя мізерні. Але обидва сповнені оптимізму.
Прости, прощай, прости, прощай, прощай, прощайте рыбы и лоси, прощайте мусли и лоси.
Что у вас там пропало? А вы уверены, что это случилось после концерта Василя? Ну, у вас есть юридически оформленные документы об этом. Короче, пока не будет документа, что молоко у коров пропало после Васиного концерта, я не собираюсь ничего платить.
Ля-ля-ля-ля-ля.
И вас туда же.
Ля-ля-ля-ля.
Да закрой рот, Вася!
Ля-ля-ля-ля. Продюсер Валентин, я ухожу от вас, продюсер Валентин.
Что-то мне послышалось, Вася?
Я ухожу от вас, продюсер Валентин.
И куда?
В свое светлое будущее, продюсер Валентин, понимаете? К другому продюсеру я ухожу.
Кто он?
А не скажу я вам, потому что я знаю вас, вы злой, мерзкий червь, який буде мстить. Сейчас він мені написав, як сказати, сейчас я скажу. А мстить и гнобить меня до конца жизни. Фу! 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 Ненависть дошла до своего кипения. Прощайте навсегда.
Знаешь, Вася, вот при любых других раскладах я бы уже давно, наверное, сломал бы тебе переносицу. Но поскольку ты от меня уходишь, я просто не имею морального права портить чужое имущество. Поэтому иди, Вася.
Тоді я вам, чтобы вас добить, він сказал, обязательно скажи ему. Я вам сейчас расскажу, чего я от вас ухожу.
А ну-ка, ну-ка, мне очень нужна твоя аргументация, Вася.
Ну, во-первых, бо ви гамно, продюсер Валентин. А во-вторых, він мені буде платити на 50 гривень більше за концерт. Ага.
Ну все, Вась, вот тут ты меня убил. Удачи.
И не даже не ударишь меня? И не забуцаешь там ногами возле дивана, да, як всегда, да?
Ну, Вася, ну что ты такое говоришь?
А? А я думаю, що по-любому мені в нос, в губу даш.
Ну, Вася, ну перестань.
Чи то, як ти любиш подкрастися, то в пах мені так, на!
Вася, прекрати, я краснею.
Ну, продюсер Валентин, спасибо большое за то, что все-таки, ну, він мені сказав, що ви как бы, ну, нелюдь и гнида неземная, а вы оказались человеком.
Спасибо, спасибо тебе огромное, Васенька. Можешь уходить, но, Вася, но. Осталось одно маленькое но.
Та які вже проблеми? Ну, що там?
Дело в том, что вот тут мне пришла бумага из Черкасской области.
Та засунь ти собі в жопу.
Хорошо, Вася. Вот, и тут сказано, что после твоего концерта по всей области коровы перестали давать молоко.
Блин, это их проблемы. А?
Ущерб, нанесенный государству, оценивается в сумму... Ну, хотя что я тебе говорю, на сам посмотри.
Продюсер Валентин,
Угу.
а це там стільки нулей, чи це мені так уже від сльоз все потроїлося?
Нет, Васечка, тебе ничего не потруилось, и тебе ничего не кажется. А вот знаешь, что мне кажется? Мне кажется, что чтобы отработать вот такую сумму, тебе и твоему продюсеру придется фигачить лет, наверное, так 400. Уже Россия распадется, уже Китай все завоюет, а ты все будешь и будешь колдычить по клубикам, мой мальчик.
Что мне делать теперь, продюсер Валентин?
Ну, ты же понимаешь, мир жесток, а я гуманен. Надеюсь, ты сам знаешь, что с этим делать.
Як ви считаєте, хватит, що я собі ногу сломаю, чи мені ще бошку собі пробить?
Импровизируй, Вася, импровизируй.
Найла.
Василий, ты что, сломал биту?
У нього швидко зростаюча бізнес-імперія, до складу якої входять два ларька «Кури-гриль». У неї неземна врода та унікальний для Жашківського району відтінок волосся. Прекрасний мезальянс, кажуть одні. Марічка і Антон переконують інші.
Дорога Марічка, сьогодні у нас празднично-святковий ювілей. Рівно рік і 3,5 місяця, як ми з тобою зустрічаємося. Я предлагаю по цьому поводу бахнуть гари.
Не чокаясь.
Антон, ти знаєш, ти такий романтичний. А ти мені скажи, ти пам'ятаєш, як у нас з тобою все починалося?
Ти що, Марічка, опупела чи що? Конечно, помню. Тільки би лох забув таке. Я як зараз бачу той день, коли я їхав своєю тачкою, а ти стояла і голосувала на трасі. Я ж тоді подумав, може, дівчинка там працює чи що. Зупинився пообщатись. А оказалось, що намного романтичний. Ти їхала в Жашків в магазин сантехніки. Я так подивився в твої непонятного цвета глаза і сказав: мадам, мені по дорозі, а з вас буде двадцяточка.
Я тоді подумала, боже, який він хазяйственний. Йому ще волів і землю, і вилитий газда.
От, я привіз тоді тебе в цей магазин, ти вийшла з машини і сказала мені, що в тебе нема грошей. Я подивився в твої оці от непонятного цвета очі і подумав, оце попадалово.
А я тоді купила в магазині самий дорогий унітаз, виходжу, держу його під мишкою, дивлюсь, а біля виходу ти стоїш. І тут я подумала, оце попадалово.
Ну ти тоді, нарушивши всі норми етики і моралі, ти все-таки підійшла до мене, подивилась на мене своїми оцими бездонно там, я не знаю, непонятними цвета глазами і сказала: мужчина, мені треба додому. І я кажу: мадам, з вас буде соточка.
А я тоді ще собі подумала, ніхіра собі.
Но тим не менше, ти погодилася, сіла в мою машину, і я відправився з тобою в 20-кілометрове турне від Жашкова до твого дому по цих розбитих дорогах. Ми під'їхали до твого дому, і ти так глянула на мене цими глазами, які в тебе, ну вони...
Ну, неважно, неважно, продолжай.
І тоді кажеш мені так: мужчина, може зайдете до мене на холодець?
Антон, я відкрила тоді тобі всі карти.
Я нажерся тоді в тебе холодця ровно на 120 гривень.
Ну, прости, продолжай, продолжай.
Так от, продовження романтики. І іменно тоді між нами перший раз случилось это.
Ні, Антон. Этого у нас тоді не було.
У нас, Марічка, не було, а от у мене тоді було.
Антон, а помниш, як ти через 2 дня тоді...
Извини.
Антон, а помниш, як ти тоді через 2 дня приїхав, так взяв мене такою рукою, зажав голову, так кулаком мені в лоб так пробив і говориш: малая, помниш, що ти торчиш мені 120 гривень? Такий п'яний ти був вообще.
Марічка, просто ти розумієш, в той момент, ну так от убуяла любов, я так захмелів від щастя.
А от тоді у нас було ето.
Чуєш, Марічка, я що ти не пам'ятаєш, щоб у нас тоді було ето?
Ні, у тебе не було. А коли ти впав на мене в коридорі, у мене було ето.
Да, Марічка, що не кажи, а у нас з тобою за цей рік і 3,5 місяця романтики було дофіга. І по цьому поводу я приготував дуже романтичний святковий вірш. Я встрічався з багатьма під жашківським небом. Но, як люди говорять, не єдиним хлібом, ні цвітами, ні ручйом я клястись не буду. Як собака кожну ніч я вертаюсь в буду.
Антон, ти знаєш, я оце слухаю цей стих і думаю, що це время, що я з тобою, для мене пролетіло як один міг. Так вот, я хочу, щоб у нас з тобою цих мігів було мільйон.
А я, Марічка, хочу, щоб в тебе вдома ніколи не кончались холодець і самогонка. Тоді наша любов буде жити вічно.
Вечная любов.
Закрий рот, богиня.
Про них складають анекдоти. Їм заздрить трудовий народ. За них мріє вийти заміж кожна модель. Але насправді вони світлі, добрі та товариські. Вони українські олігархи.
Хорошо тут у вас, Борис Ігнатович. Природа, пташечки співають, свіже повітря, красота.
Тож здоров'я вже не те, що 20 років тому, Альошенька. Коханка в мене молода, їй ж дерти треба кожні 15 хвилин. Але любов мушу, як не я, то хтось другий. Ти мені краще скажи, Альошенька, що ти там начудив з тим заводиком?
Там, Борис Ігнатович, трошечки неприємна історія сталася. Грубо говоря, програв я тендер на цей заводик.
Що ти там програв?
Ну, в карти я програв, Борис Ігнатович, той заводик, в карти.
Ай-яй-яй-яй, Альошенька, я тобі скільки раз казав, не сідай ти по п'яні грать з тими дніпропетровськими в карти. Там же ж одні шулера. Що там нового?
Борис Ігнатович, ми тут з колегами по партії прийняли рішення підняти мінімальну зарплату для людей до прожиткового мінімуму. По-моєму, хороша історія, хороша тема.
А який там зараз прожитковий мінімум?
Ну, якщо чесно, Борис Ігнатович, то я не знаю.
От і слава Богу, Альошенька, слава Богу, що ми з тобою не знаємо, який там прожитковий мінімум. Ну да Бог з ними, з тими людьми. Що там в світі?
В Ісландії дефолт тільки от случився.
Да ти що? Жалко. Хорошие ребята исландцы. Ну да бог з ними.
Так ще ж поговорюють, знаєте, що, Борис Ігнатович, що і в Україні буде дефолт.
От, сказали.
Ай-яй-яй-яй-яй. Рано, рано ми вам країну віддали. Пацанва ви зеленая. Ти чого до мене прийшов, Альошенька?
Є до вас просьба маленька, Борис Ігнатович.
Наскільки маленька?
Ноліків на 7-8, в залежності від ситуації. Там до понеділка мені треба їх позичити. На вихідних повторний тендер на заводик. Я просто думаю, може, відіграю, Борис Ігнатович.
Розкажу я тобі одну історію, Альошенька. Я тобі розкажу, а ти подумаєш, брати у мене гроші чи не брати. Був такий молодий хлопець, як ти, динамічний, перспективний, як то кажуть, подавав большие надежды. Одолжив у мене гроші, небагато, я вже не пам'ятаю, мільйонів 20. Знайшли ми його через 2 роки в Фергані, в готелі, гусарив, з жінками, пив шампанське. Ну що тут робити? Сідаю на літак, вилітаю, прилітаю, стукаю йому у двері, він відкриває. Я кажу, грошики мої віддай.
І що, Борис Ігнатович, віддав?
Віддав. Віддав Богу душу. Ну да Бог з ним, Альошенька. Перезвони Валері, він тобі скаже, де взяти гроші.
Борис Ігнатович, спасибі вам величезне за те, що розумієте і завжди виручаєте в скрутну хвилину. Я вам даю слово, що всі грошечки до копійки будуть, не переживайте за це.
Та я не переживаю, Альошенька, я вже давно ні за що не переживаю. Давай. Біжи, Альошенька, біжи, рятуй країну від дефолта.
Спасибі, Борис Ігнатович.
Давай. Да, кіць. Що, 15 хвилин пройшло? Ну, іду вже, іду.
Українському телебаченню давно не вистачає молодих та креативних людей з нестандартним баченням сюжету. Можливо, тому що каналам просто нема чого протиставити тій параної, яку несуть у маси ведучі Файна ТВ Зиновій Пипка та Інокентій Бест.
Не ви мене вибирали, не вам мене і судити, сказав депутат районної ради наприкінці зустрічі з виборцями. Правду кажуть, Феміда сліпа. Наразі в мене все. Це був Зиновій Пипка, і я передаю слово колезі Інокентію Бестову. Слушай, я бешеный энергетический ведущий.
Студія! Студія! Зараз я веду свій репортаж з такого дуже, знаєте, інтересного місця. Зараз в мерії 352 журналісти чекають на брифінгу, коли вийде мер і розкаже про стан речей у місті. Але він не вийде, знаєте чого, бо я його тільки що знайшов. Я, Інокентій Бест, знайшов його в заміському кабаку, де він розважається з якимись дівицями. І зараз я збираюся взяти в нього інтерв'ю, щоб він пояснив свою поведінку і ще розказав, що тут таке відбувається. А от, до речі, він, Толя, бігом, бігом! Ми його вийшли, ми знайшли його. Толік, давай, знімай, бери крупним планом, Толя. Толя, во він, во!
Друзі, друзі, ну, Ну що ви нема що робити?
Ха! Ага!
Ну, кореспонденти ви журналіст. Ну що ви прицепили до свого любимого мера? Ідіть краще в зоопарк, знімайте там репортажі про слона. У нього 30 лет секса не було. Там є що знімати.
Ні, чекайте, знаєте що, то, звісно, тут дуже все смішно, але поясніть, там зараз 352 журналіста чекають його на брифінгу, а він ходить, розважається по кабаках з дівками. То нормально ви вважаєте, га?
Друзі, давайте правильно висловлюватись, я не розважаюсь. Це моя молода команда, яка зі мною не спить ночами, щоб зробити щось краще для нашого любимого міста. Понимаєте? От я, як тебе звати?
Настя.
Настя. Настя запропонувала, да, щоб перекрасити всі райони, щоб вони були, кожного був свій колір. От Троєщина буде жовта, да, вічна осінь, там, Борщаговка,
Цвет борща.
<laughs> цвет борща, бля, центр розовый. Теперь любой алкоголик проснется, будет четко понимать, в якому он районе. На домах нарисуем чебурашек, крокодила Гену. Це буде означати, що в цьому домі живе моя любима бабушка.
Ні, чекайте, знаєте, мені якусь таку розказуєте про чебурашки і то все, а людей турбує все зовсім інакше, що відбувається.
Що, от ви подивіться, от, Марина, а що ти предложила?
Одинокие бабушки.
Да, Марина предложила про одиноких бабушек подумать. Така молода, думає про одиноких бабушек. Мы уже заказали цілу партію из Грузии одиноких дедушек. 36 тисяч приїде кожній бабушке по дедушке. Вон Іра, а що?
Красивые машинки.
Ну, Іра хоче, щоб по нашому любимому місту їздили красиві машинки. Ми самосвали, каже, воняють, понимаете?
Самосвалы воняют.
Ми некрасиві, всі не будемо пускати в наше місто. І так зникнуть пробки, а ви кажете.
Чекайте, що таке мені розказати, чебурашки, пробки і одинокі бабушки. Людям знають, що інтересно, то що почали відключати воду і світло по школах, та? То що холодно в дитячих садиках, то дуже ніхто не ходить. У больницях не вистачає медикаментів, людей нема чим лічити, а ви про чебурашку. Кажи, що ви конкретно робите для міста, га?
Араміс, ти чув, що він каже? Ви мені краще скажіть, ви любите свого мера?
Ну, я тут тако, якщо чесно, то ні, але...
А мою команду ви любите?
На, вашу команду тут така, я би, чесно кажучи, знаю тата, я би поработав, якби така була можливість, але що там має...
А хотите, я вам спою? Есть улицы центральные, широкие и важные, они милее гирляндами.
Чекайте, що ви робите, а? Що ви такі дурне, які займаєтеся?
Как там,
Ви відповідаєте, пожалуйста, на запитання незалежної преси.
пройдусь по Абрикосовой, сверну на Виноградную и на тени. Все, пока, пошли. Пройдусь по Абрикосовой, сверну на Виноградную.
А ви що? Коротше, я, чесно кажучи, важко коментувати то все, що ви зараз бачили, і я, певно, не буду того робити, бо я ж хочу трохи пожити. І, в принципі, в мене все. То був Іннокентій Бест, спеціально для Файна ТВ. Толік зняв? Що ти дивишся? Ну да, я голосував за нього, хто не помиляється.
А ось і постійні, на відміну від депутатів, представники Верховної Ради. Це головні прибиральниці країни Анжела Петрівна та Ілона Давидівна. Вони розбираються у депутатах так вправно, як і у останніх модифікаціях миючих засобів. Вони можуть легко перемити всі коридори влади, а заодно і кісточки народних обранців. Але за останнє вони не візьмуть з вас грошей.
Письма, письма лично на почту ношу, словно я роман с продолжением пишу. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, где ж ты моя ненаглядная, где в облаке?
Вот я где, вот я где, вот я где, где. Че за вор, Анжела Петровна?
Илонка, танцуй.
Ну что танцевать? Ну что, я пришла, буду танцевать тут.
Танцуй, бо нам с тобой пришло любовное письмо.
I like to move it, move it. I like to... Боже, яке щастя, Анжела Петровна. Я знала, що у нас є поклонники.
Так, Илонка, если ты так будешь танцевать, все поклонники побачат, то у нас их быстро не будет, поняла?
Хто це може бути? Може, це охранники, га?
Не-не-не, вроде тут все без ошибок написано, точно не охранники.
А ну-ка, понюхайте, понюхайте, чим пахне письмо.
Хлоркой.
Хлоркой?
Угу.
Хто у нас в Раді душиться хлоркой?
Да никто, никто, це просто мені в відро подкинул, воно провонялось.
А, ну читай, ну що?
Давай, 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 читай, готова? Так, привет вам, дорогие наши пташечки. <laughs> Пташечки! Я 90 килограмм, и ты 106.
Воробушек!
Две пташечки сіли на ветку, зламали дерево.
Ну, короче, дальше.
Пишуть вам два ясных сокола из оппозиции. А мы...
Из оппозиции?
Илоночка, а что ты расстроила?
Анжела Петровна, ну це достало вже. Ну це постійно фуфло яке-то оппозиционне до мене лізе.
Да не обращай на це внимания. Сегодня в оппозиции, завтра в коалиции. Ти ж бачиш, кожен день все міняється.
Ну, хорошо, дальше.
Ми соромимось до вас підійти лично, бо ви складаєте враження неприступних баришень.
Боже, Анжелка!
Баришень? Неприступних.
Хто це у нас там такий застенчивый? Що Тарасик, може, чорний?
Не знаю.
Ну, какая разница, в принципе, Анжела Петровна, ти знаєш, після такої романтики, да хоть Симоненко уже.
Так, Илоночка, не трогай Петю, хай він со своїми бабами розбереться.
Ну, читай дальше.
Слухай, чи можете ви закрити глаза на предрассудки і на людську молву, і, піддавшись пагубній страсті, піти з нами в сауну?
Конечно, да!
Смотри, що тут дальше. І здійснити там романтичне рандеву 2 на 2.
Ай, боже, Анжела Петровна, ви представляєте, які у нас відкриваються перспективи? Представляєте чи ні? Сауна, парилка, душ, бассейн, пиво холодне з холодильничка, таранька даже, може бути, якийсь полосатик там.
Анжела Петровна, може, нам даже дадуть деньги на таксі.
Так, Ілоночка, не тіш себе радужними перспективами. Якщо дадуть гроші на маршрутку, то буде здорово.
<laughs> Ну, читайте далі.
Візьміть з собою тільки купальники, рушники, пиво і гроші на маршрутку, щоб доїхати додому ненаглядні наші.
Анжела Петровна, що це за капець?
Не знаю.
По-моєму, це комуністи, це їхній стиль.
Да неважно,
Все взять, нічого не дать.
неважно, слухай, смотри, вот дальше. Целуем вас и надеемся на скорую зустріч в сауне. Ненаглядні наші, чуєш, ненаглядні. Света и Наташа. Света и Наташа.
Анжела Петровна, а от скажіть, пожалуйста, як ви вважаєте, може таке от бути чисто гіпотетично, щоб він думав Ілона, а написав Наташа?
Ілоночка моя дорогая, ти що, забула, де ми з тобою працюємо? Це ж Верховна Рада. Тут думають одне, говорять друге, голосують за третє, а пишуть четверте. Так що давай, дорогая моя, не выпендриваться, берем, купляем вьетнамки и бегом в сауну.
Анжела Петровна, а у вас є антицелюлітний крем?
Та ти посмотри, в якої формі, який там целюліт. Письма, письма лично.
Народна приказка говорить: добре там, де нас нема. Але ми усюди. Ми працюємо з вами в одному офісі. Ми зізнаємося вам в коханні. Ми ваші герої і ваші лузери. Ми файна Юкрайна. Далі буде.